Донедавна він зберігав тишу, а тепер вважає, що в наш час потрібно вирішувати проблеми через єдність народу. 29-річний онук відомої української співачки Софії Ротару Анатолій Євдокименко, який нині будує свою кар'єру під псевдонімом S.H. Man, раптом згадав про війну під час інтерв'ю журналу «Metal». Сам музикант перебуває в Лондоні, до якого виїхав ще на початку російського вторгнення в Україну. Каже, був змушений виїхати, аби почати там нове життя. Деякими фрагментами розмови з журналістами біженець поділився на своїй інстаграм-сторінці. Публікацію лайкнули бабуся Софія Ротару і батько Руслан Євдокименко. Крім війни, у своєму інтерв'ю Анатолій згадав і про пандемію коронавірусу, мовляв, через ці дві кризи він відчув трансформацію світу і суспільства, а також невроз, наголосивши, як важливо зберігати моральну гідність. Через 13 днів після початку нападу Росії на Україну Анатолія Євдокименка разом із батьком та ще шістьма людьми затримали в Могилеві-Подільському на Вінниччині. Усі чоловіки хотіли незаконно перетнути кордон, проте згодом музикант все ж таки виїхав за межі України. Софія Ротару цей інцидент не коментує.